Салют всем! Бастурма приветствует тебя, товарищ! Что-то я забыл, хотел сказать. А, да. У нас тут назрела вторая часть интервью с Андреем Кузьменко, или Кузьмой из группы «Скрябин».
Можу розказати, блядь, одну історію, як я в 43 роки вирішив окунутися з головою в наркоманію.
Не, давай.
Хочеш?
Зараз? Нещодавно?
Ну, тиждень тому, коли їздив в Німеччину на концерти.
Що, серйозно?
Короче, поїхав я на Альфавіл, Хертс і так на закуску Келі Мінок.
А що було?
Звісно, стидно про то признаватися. Но я їй дав премію Жванецького. Ржав 2 години, було 16 тисяч педиків і Андрій Вікторович між ними. Всі педики їх відрізняли від мене тільки то, що вони тут крилишка мали. А я мав чупа-чупс з канабісом з Амстердама, і то мене спасло. Інакше я би, блін, постриг собі вени ножицями прямо на тому. Шоу було унікальне. Чоловіку підняли на дерев'яному коні, вона була в такій от позі, з улибочкою такою, блін, ботексною. І тут з попи торчала така тряпка і так на вітрі тріпихала там. От і все шоу. 2,5 години тріпихала тряпочка, і вона херачила 78 пісень, які я не впізнав навіть оту. Ла-ла-ла. В кінці врубався, що вона.
Лежала?
Вот. А?
Лежала?
Вона не співала, співали дві бек-вокалістки. Вона тільки казала: "I love you, I love you". Короче, Леді Гага проти неї просто, чувак, космос, знаєш. Вона така премія імені Сандулеса, знаєш. Келі Осьміног вичоркиваємо, блін, з концертної програми. Між Херцом і Келі Міног був один деньок, і ми поїхали в Амстердам. Я сказав своїй жінці: "Света, нам по 42 роки, ми можемо собі дозволити наїстися тих пряників з травою". Я, правда, не знав процесуальності того дійства. Купив собі все, що було. Ну, йду і тяну, коротше, з трьох пачок, знаєш, таке вівсяне печення, просто зелене. На одних, блін, та намальована растаманська херь, знаєш, на других написано канабіс. Йду і так на прянику восьмому, думаю, подзвоню до Шоніка, до кума свого, коли воно має штирити починати. Дзвоню, кажу: "Шон, я вже типу восьмий пряничок закатую, знаєш, щось, блін, ні в одному глазу". Він каже: "Чувак, мене два розірвали в щепки", каже, "скільки пройшло?" Я кажу: "Я голодний, там за 10 минут їх завалив". Він каже: "Скоро шукай лавку, тебе зараз почне розносити". І тут я йду, ще так минут 15, я бачу, на тротуарі появляються ями, знаєш. Я починаю так акуратненько ямки переступати. І переходжу, і людей ще так попереджу, кажу: "Вважайте, тут ями, знаєш, на тротуарі". Ну, всі ржуть, понятно, знаєш. Потім підходжу до того уринарія, там є такий пристрій, щоб посцяти в центрі Амстердама, для мужиків тільки. І він так тільки закриває причинну зону. Тобто ти тут поливаєш, знаєш, і можеш тут привіт, привіт, типу, з народом, знаєш, базарити. Так я його використав не з середини, а ззовні. Я став постяв на той уринарій на стінку ззовні. Поліцейський підійшов, каже: "Ну я розумію, що в нас вільне місто, але зайди, чувак, в кабіну", знаєш.
От, коротше, мені не захавалося, я вертаюся назад в щасливий алкоголізм. Не пробуйте тих пряників, хуйня пиздец.
Де краще?
В смысле?
Там чи тут?
Ні, звісно, там.
Там?
Да, просто пряників не треба їсти.
Це із-за пряників?
М?
Це із-за пряників?
Ні, ну, знаєш, то глибоке питання. То есть, можна ж пряників не їсти. В Амстердамі вистачає музеїв, щоб себе застосувати. Я просто от після тих пряників я почав зразу вицепляти наш народ. Тому що тільки русські люди приходять обкурені в магазин вибирати сир на подарок і роздивлятися його на світло. Знаєш, от ті, хто роздивляється сир на світло, от то наші чуваки.
Я розказую ще щось. Навіть питати нічого не хочу.
Пішли ми сіли на кораблик, який плавав по тих каналах, знаєш. Ну і, коротше, той воділо того корабліка виглядав так, що його поселили на той корабль в момент того, як здали в експлуатацію в 77-му році той корабель, і він ні разу не виходив. Коротше, голова все одно, що підмишка в кота була, знаєш, така, коротше, ну такої брудної голови я в житті не бачив. І він тактовно запитався, на яких мовах говорять туристи на кораблі, і почав пиздіти тільки по-голландськи, знаєш. Я так зрозумів, що його вчора ще взяло, знаєш, і тримало жорстко. Ну, от він по-голландськи відповідав на всі англійські запитання, знаєш. Показував цікаві моменти, блядь, я все записав, правда, теж на голландській мові. Кльовий квартал п'яних танцюючих будинків. Дякуючи дерев'яним сваям, вони стоять от під такими кутами. Там навіть готелі є, ти заходиш, тебе підлога крива може бути. Там був якийсь повінь, і вони почали нахилятися. Офігенний квартал, от він трошки далі, так від центру, треба до нього піти. І на куті стоїть бар, в якому пиво подають в стаканах з льоду. Я, понятно, після тих пряників той льод схавав стакан, знаєш. <laughs> Офіціант дивився на мене і казав: чувак, звісно, треба було попередити, я би хоч на відео зняв, знаєш. Тобто до мене ще, виявляється, ніхто не додумався зжерти стакан. Я потім перепитався, що він хоч з льоду був, кажу, чого ти так дивуєшся? Ну і потім, коли подивився, що на той келії осьміног лишилося 3 години, а їхати 2, і я з чистим серцем виїхав в протилежну сторону в Роттердам. Просто дивишся, кльовий знак, знаєш. Пряники, коротше, взяли своє, я так, Роттердам, знаєш, народ.
А чого взагалі туди їздив?
На концерти.
От.
Альфавіл порвав, старички просто розбомбили нафіг. Новий альбом феноменальний. Hurts, такий, послухав ще раз альбом просто на великому звуці і в ахуєнно потному залі, знаєш. Тобто все було дуже кльово, але дуже скучно. Дядя вийшов, отако став в позу скорбящої Богоматері, постояв годину і пішов. От і все. Знаєш, не приймав участі в концерті абсолютно. А після нього вийшов його бек-вокаліст, захуярив 3 заунивні арії з опери, десь минут на 40. Знаєш, із 5000 лишилося 3 в залі. От. Ну а про осьміног ви вже знаєте. Якщо ви ще не поняли, то спеціально для Бастурми Скрябін.